Зниження температури повітря і дощі, якими розпочався тиждень, затримуються на Хмельниччині найближчими днями. У вівторок, 6 травня, переважатиме хмарна погода, дощ, який розпочнеться вранці, посилиться і затримається до пізнього вечора. Вночі температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів вище нуля, а вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 14 градусів. У середу 7 травня температура повітря вночі знизиться до 4-6 градусів тепла, вдень коливатиметься від 12 до 15 градусів з позначкою плюс. Впродовж доби втримається хмарна з проясненням погода без опадів. Короткочасні дощі у центрі та на півдні області прогнозують у четвер, 8 травня, а стовпчики термометрів покажуть плюс 3, плюс 5 градусів вночі та плюс 15 градусів вдень. У п'ятницю 9 травня дощі не припиняться впродовж доби і накриють всю область. Температурні показники вночі будуть на рівні 5-7 градусів тепла, вдень 13-15 градусів вище нуля. Погода на вихідні дещо зміниться, дощі стануть менш інтенсивними, а температурні показники опустяться ще нижче. У суботу 10 травня короткочасні дощі прогнозують у другій половині дня. Стовпчики термометрів коливатимуться від плюс 4 градусів вночі до плюс 11 градусів вдень. У неділю 11 травня вночі термометри покажуть плюс 5 градусів, а вдень повітря прогріється до 12 градусів тепла. Впродовж доби очікуються короткочасні опади. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.